Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Незважаючи на те, що літо добігає свого логічного завершення, а з ним і літні розваги у волонтерському центрі «Дозвілля», до роботи волонтерського центру долучаються нові громадські організації. Хто саме і що вони пропонують, розповідає координатор волонтерського центру «Дозвілля» Світлана Цьома.
Наш Смілянський волонтерський центр «Дозвілля» співпрацює з громадською організацією «Об'єднані спільною метою». Двері волонтерського центру завжди відкриті, і ми запрошуємо всіх до нас співпрацювати як керівників гуртків, так і волонтерів, тому що це волонтерський рух. Всі можуть спробувати себе. І так до нас доєдналася громадська організація «Об'єднані спільною метою». Наш волонтерський центр «Дозвілля» співпрацює з цією організацією. Керівники громадської організації проводять заняття з дітками і дошкільнятами, і школярами. Це дуже класно, тому що там різні види занять є, і з пісочком є, дітки люблять гратися. Приємно те, що мама, допустим, сама відвідує цей центр з дитиною, а тут вона, ну, працює вже в цій громадській організації, може вже надавати таку допомогу нашим діткам, гратися, виробляти різні вироби. Ну і взагалі я хочу сказати, що така тісна співпраця, вона завжди дає дуже корисні результати для нашого центру, для громадської організації, для діток, бо вони задоволені від цього.
Хто займається безпосередньо ними?
Очолює цю організацію Каріна Манько. У неї була арт-студія «Долоньки», і є, мабуть. І ось так вони такі активні, долучилися, знайшли спонсорів і відкрили в нашому будинку дитячої юнацької творчості кімнату, обладнали її іграми, ковриками, м'ячами. Дітки залюбки сюди приходять і граються.
Діти якого віку?
Дошкільнята, школярі, ті діти, які займаються в нашому волонтерському центру «Дозвілля», тому що це співпраця.
Багато заходів у волонтерському центрі «Дозвілля» відбуваються і поза межами самого центру. Докладніше про них розповідає культорганізатор міського будинку дитячої та юнацької творчості Вікторія Сінаєвська.
У нас дуже багато емоцій, дуже багато всього відбувалося. Зокрема, найяскравіші моменти вам перерахую. Яскравим таким початком яскравих моментів, так сказати, у нас був фінал шоу-програми «Україна має талант», яка у нас розпочалася ще восени, коли ще був мир. Ми організували кастинг для наших ведучих, у нас був кастинг учасників два дні, тому що всі в один день не помістилися, було понад шістдесят учасників. Серед цих учасників ми планували зразу робити фінал, але, на жаль, їх було так багато, що відібрати десять найкращих було майже неможливо, тому по ходу ми зорієнтувалися, зробили півфінал, встигли зробити до війни півфінал і, на жаль, почалась війна.
Ми вже визначили фіналістів, відкрили голосування і планували на березень фінал, але почалась війна, тому все притихло, все заглохло, діти пороз'їжджались. Я думала, взагалі неможливо зробити фінал. І те, що ми його зробили, <laughs> це дуже великий успіх. Одна дівчинка у нас виступала дистанційно онлайн, тому що в Польщі деякі колективи виступали вже якби наполовину менше було учасників, але все ж таки всі десять учасників виступили, всі десять учасників були нагороджені, щасливі, з кубками, з дипломами, а переможці отримали суперприз. До речі, переможці дізналися, що вони переможці саме на нашому дозвіллі на фіналі. Вони до цього часу не знали, що вони переможці. Переможцями стали Антон Гордієнко та Альбіна Єфімова, дуже талановита танцювальна пара бальників. Ще одним яскравим моментом у нашому дозвіллі став таке телешоу, так сказати, спроєктоване більш, ну, на дитячий лад. «Розсміши коміка» в будинку дитячої та юнацької творчості. Коміками стали наші педагоги. Один педагог, а другий учасник гурту «Дежавю», педагог Віталій Миколаївич Кононенко, керівник народного художнього колективу театру естрадної пісні «Ерідан», і наш гітарист із гурту «Дежавю» Дмитро Доронін. Хочу сказати, що діти спромоглись на неможливе. Враховуючи те, що дозвілля воно відбувається в такому, ну, схожому форматі на табір, тому діти особливо не готувалися і майже все «Розсміши коміка» було на імпровізі. То, дивлячись на те, скільки подарунків вони забрали з собою, а «Розсміши коміка» це так, як, ну, так само, як на телебаченні у нас було, за перший раз розсміявся комік одна цукерка, двічі п'ять цукерок, більше там був приз маленький, великий, великий, і за п'ять разів, як розсмішили коміка, найбільший приз. То призи майже всі діти розібрали. Тому вважаємо місію виконано. Також у рамках дозвілля безпосередньо за участі Смілянському центру соціальних служб, представником якої був Євгеній Матвієнко, і дуже-дуже багатьох спонсорів, дуже багато людей-волонтерів брало участь, які просто схотіли взяти і щось таке масове організувати для того, щоб зібрати кошти для Смілянського сто п'ятдесят восьмого батальйону, які дуже потребують тепловізор. Ми запросили до нас долучитися Яну. Вона волонтер, вона безпосередньо придбала тепловізор, вона знає, як це зробити, як передати, тому що вона безпосередньо контактує із Збройними силами України, із сто п'ятдесят восьмим батальйоном нашим смілянським. І що я вам хочу сказати? На ярмарку ми зібрали сорок п'ять тисяч гривень на першому і придбали тепловізор. На другій ярмарці, і перша ярмарка вона відбувалася на бульварі графа Бобринського в центрі. На другій ярмарці ми вже зібрали двадцять п'ять тисяч гривень, тому що вона відбувалася на Богдана в менш залюдненому місці. Але все ж таки вважаю, що це дуже великий вклад в перемогу, і те, що ми це зробили завдяки нашим дітям, завдяки нашим педагогам і будинку дитячої та юнацької творчості в першу чергу, це безцінно.